Мільйонні борги за тепло чи відключать чернівчанам опалення?
вісімдесят шість мільйонів гривень – загальний борг споживачів за теплопостачання перед Чернівцітеплокомуненерго. шістдесят вісім мільйонів з них заборгували мешканці міста.
Тому ми закликаємо населення вчасно сплачувати за послуги з теплопостачання, адже відповідно до укладеного договору з «Нафтогаз Трейдингом» шістдесят п'ять відсотків коштів автоматично перераховуються на рахунки НАК «Нафтогазу». Тобто в підприємства залишається тільки тридцять п'ять відсотків.
Якщо ж чернівчани не сплачуватимуть за тепло вчасно, то виникнуть проблеми з виплатами заробітних плат для працівників комунального підприємства, каже Олександр Корчунов.
Від кількості отриманих коштів залежить проходження опалювального періоду. Тобто нам необхідно виплатити заробітну плату своїм співробітникам та заплатити за енергоносії, електричну енергію, за розподіл природного газу. Тому ці кошти нам вкрай необхідні саме зараз для роботи підприємства.
Ми запитали у чернівчан, чи вчасно вони сплачують за тепло.
Кожен місяць.
Стараєтесь вчасно?
В повному обсязі, інакше нас виселять.
Так, звичайно. Ну, типу, коли треба, тоді сплачую кожного місяця. Ну, типу, не, не, не кожного правильного числа, як треба, але зазвичай сплачую.
Так, так. Так, сплачую.
Вчасно, згідно тарифів. Кожного місяця, щомісяця до двадцятого числа.
У Чернівцітеплокомуненерго кажуть, на боржників подаватимуть до суду, а також можуть заблокувати особові рахунки. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.